Ж мене ж повикидали всюду. Подивіться, скільки мені ось макулатури дали банк. Це я все должен заповнити для того, щоб вони подумали і рішили, чи е, не ворог случайно я в Україні. А ну саме інтересне, мене, я почав заповнювати і зупинився на такій строчці. Чи маєте ви статус учасника бойових дій після чотирнадцятого квітня дві тисячі чотирнадцятого року? В дужках заповнюється тільки громадянами Російської Федерації. Отут у мене, звісно, плано- планочка і повисла.
Там вся анкета, блядь, про Россию.
То я хочу запитати е, товариша е, Пишного, кума Яценюка. А я навіть не знаю, що у нього спрашивати. То, що він працює на Росію, це понятно. То, що він своїми ем, обмеженнями зробив все можливе, неможливе. Він просто з шкури лізе для того, щоб сьогодні в Україні жоден волонтер не зміг допомогти, жодна людина не змогла допомогти е, бійцям скинути копійку, зібрати копійку, скупитися. Все, Пишний, ти робиш для того, щоб в Україні волонтери не змогли допомагати фронту. Я офіційно про це заявляю. Національний банк України і Пишний, кум Яценюка. Ви все зробили для цього. Сьогодні маленькі волонтери неможливо зробити, зібрати кошти, для, щоб тебе сто раз не виїбали, не висушили за це е, перевірками, не заблокували. Більше того, більше того, просто без суда і слідства, як в сімнадцятому году, просто блокують картки, викидають тебе як клієнта банку і не віддають тобі кошти. Тому я ще раз закликаю всіх українців, будь ласка, всі, хто тримають кошти на рахунках, на картках, знімайте. Коли гроші будуть у вас на, на руках, міняйте любу валюту. Але знімайте кошти з рахунків, знімайте кошти з карток, закривайте рахунки з банками, тому що ви потім нічого не отримаєте. Оце поки ваші гроші, ті гроші, які у вас на руках. Все остальне, в будь-який момент ви просипаєтесь, вас блокують і ви доступ до коштів не маєте.